Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Олена Олександрівна Буберенко, начальник управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. І сьогодні ми говоримо про діяльність структурного підрозділу військової адміністрації в умовах воєнного стану за перший квартал. Будь ласка, спочатку вам слово, а потім ми перейдемо до запитань.
Добрий день. Розпочну я з того, що управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації здійснюють на території Миколаївської області свою діяльність за такими напрямами, як культура, мистецька освіта, охорона культурної спадщини, етнополітика та релігія. Діяльність управління провадиться виключно в рамках чинного законодавства України, є прозорою та підзвітною. Управління – головний розпорядник бюджетних коштів, відповідно до бюджетного законодавства, оприлюднює паспорти бюджетних програм, звіти про виконання бюджетних програм на сайті обласної військової адміністрації. Також закупівля товарів, робіт та послуг проводиться виключно в рамках законодавства з урахуванням вимог закону про публічні закупівлі. Здійснюються у нас закупівлі відповідно до наших програм, обласної програми «Культура Миколаївщини», яка затверджена на 24-26 роки, а також обласної цільової національно-культурної програми підтримки та сприяння розвитку етнічних спільнот Миколаївщини, затвердженої на 22-24 роки. Договори про закупівлю товарів, робіт та послуг оприлюднюються через систему «Прозоро». Тобто діяльність управління є прозорою і підзвітною. На чому я хочу сьогодні зупинитися? Минулого разу я говорила, що триває звітна кампанія стосовно роботи закладів культури на території Миколаївської області за 23 рік. Сьогодні ми маємо вже цифри, на яких я хочу зупинитися. За результатами річного звіту за 23 рік на території Миколаївської області здійснюють свою діяльність 1004 заклади культури Міністерства культури та інформаційної політики України. Загальна кількість працівників, які здійснюють діяльність в сфері культури, 3878 осіб. Станом на сьогодні в області діє 1797 аматорських клубних формувань, об'єднань і таке інше. За 2023 рік на території Миколаївської області було проведено більше 30 тисяч культурно-мистецьких акцій, проєктів, виставок, екскурсій, ну, тобто заходів, культурно-масових заходів. Населення, яке отримало культурні послуги за 2023 рік, складає 3 мільйона 282 особи.
Кількість отримувачів освітніх послуг, я маю на увазі зараз саме студенти фахових коледжів. Станом на сьогодні у нас є 569 студентів. Дітей, охоплених мистецькою освітою, тобто дітки, які навчаються в мистецьких школах, та музичні школи, художні школи, станом на сьогодні у нас кількість 5121 особа. Також хочу зазначити, що за минулий рік до бібліотечних фондів області надійшло 112,4 тисячі примірників книжкових видань, а списана російськомовної літератури за цей же період 439,8 тисяч примірників. Також хочу зазначити, що на утримання та здійснення діяльності закладів культури та освіти у сфері культури Миколаївської області за 2023 рік витрачено з обласного та місцевих бюджетів 597 мільйонів гривень. Далі хочу зупинитися на головних подіях першого кварталу 2024 року. Розпочну з такого, ну, вперше проводилась перший південний фестиваль рідної мови до Дня рідної мови, тобто 21 лютого він проводився у місті Херсоні, і ми плануємо його проводити щорічно до Дня рідної мови у південних областях нашої країни. Також протягом березня 2024 року фахівці управління культури здійснили робочі наради у 4 районах нашої області в рамках проведення обласної акції «Культурний код Миколаївщина». Мета даної акції полягає в наданні консультативної, методичної, практичної допомоги структурним підрозділам з питань культури районних військових адміністрацій, сільських, селищних, міських рад, а також керівникам закладів культури, які працюють, здійснюють свою діяльність на території Миколаївської області в різних районах та територіальних громадах. Говорили про зміни до нормативно-правової бази, до законодавства, про діяльність закладів культури в умовах воєнного стану, про трудові відносини в умовах воєнного стану. Також говорили про обов'язковість прийняття програм розвитку культури на територіях відповідних громад, про прийняття програми розвитку та функціонування української мови як державної, також на території наших громад. На сьогодні вже прийнято, 8 громад вже прийняли таку програму разом із містом Миколаєвом. Миколаївська громада прийняла таку програму. А також ми говорили про продовження роботи на базі публічних бібліотек, розмовних клубів, розмовних курсів для опанування населенням української мови. Станом на сьогодні в області вже функціонують 30 таких мовних клубів. Вивчення української мови зараз дуже актуальне, навіть не вивчення, а удосконалення розмовної української мови. Хочу зазначити, що 29 березня в місті Києві відбувся Всеукраїнський форум «Культурна та інформаційна реінтеграція деокупованих територій», на який запросили саме представників 10 областей України, включаючи Миколаївську область. Це території, які були або окуповані, або зараз ще знаходяться під окупацією. Тобто 10 областей України брали участь. Дуже цікавий форум, і це такий, знаєте, старт, який визначає пріоритетні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадськості, бізнесу для того, щоб відновити діяльність в сфері культури, інформаційної політики саме на деокупованих територіях. В рамках форуму виданий такий буклет, в якому є відомості про кожну область, яка була представлена. І дуже серйозні спікери, відомі спікери говорили в рамках форуму проводились 5 панельних дискусій, в яких спікери говорили про державну політику щодо відновлення та розвитку сфери культури на деокупованих територіях, про збереження культурної спадщини, про інструменти відновлення української ідентичності, про формування українського наративу, інформаційна політика на деокупованих територіях та мистецтво під час війни. Як я вже зазначила, це був лише старт, і ми далі працюємо разом над даними аспектами діяльності сфери культури та інформаційної політики. Хочу зазначити, що в контексті інтеграції нашої держави до європейського простору особливої уваги зараз набувають питання етнополітики та релігії. З огляду на це, фахівцями нашого управління проводиться постійна активна праця, робота, даби в Миколаївській області панував мир та злагода. Крім того, наші фахівці, які відповідають за даний напрям роботи, підвищують свій професійний рівень. Так, 28-29 березня у місті Ужгород відбулася нарада «Європейська інтеграція. Питання політики України у сфері свободи совісті та забезпечення прав національних меншин, спільнот і корінних народів», яке організоване за ініціативи Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, Ради Європи та Європейського Союзу. Головним результатом перерахованої вищої роботи, яку здійснюють саме фахівці управління, звичайно, є те, що станом на сьогодні в нашому регіону конфесійна та міжнаціональна ситуація є стабільною та контрольованою, і факти гострого протистояння чи конфліктів взагалі відсутні. Ми сподіваємось, так буде і надалі. Також не можу не сказати про акцію, яка реалізується за ініціативи уповноваженого з захисту державної мови Тараса Кременя, також за підтримки студентських мовних омбудсменів та Асоціації мовних курсів України. Це всеукраїнський проєкт збору книжок «Вільні читають українською», організований ще в рамках відзначення в цьому році 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Головна мета даної акції є поповнення бібліотечних фондів, створення мобільних бібліотечних куточків, формування книжкових поличок в укриттях та гуманітарних штабах в Миколаївській області, в Херсонській, в Запорізькій, Донецькій, Луганській та Харківській. І станом вже на 1 квітня 2024 року нашою обласною науковою бібліотекою, яка є головним збирачем, як так кажуть, да, даних книжок, вже отримано 14 посилок з трьох областей України: з Одеської, Вінницької, Київської та Інституту історії України Національної академії наук. Ми отримали майже 400 примірників книжкових видань української мови для різних вікових категорій. Хочу зазначити, що надсилають не тільки книжки, але і м'які іграшки для наших діток. Ми отримали 42 іграшки. І, як вже зранку я дізналася, зараз до нас прямує ще 10 великих посилок. Тобто ми зараз збираємо ці книжки, а потім вони будуть розподілені по бібліотекам, які постраждали внаслідок збройної агресії, а також по гуманітарним штабам або куточках, де можуть люди прийти і взяти книжку і почитати. Також стосовно охорони культурної спадщини хочу зазначити, що відповідно наказу Міністерства культури та інформаційної політики 8 пам'яток історії міста Миколаєва позбавлені охоронного статусу, як ті, що підпадають під закон про засудження комуністичного режиму та закон про засудження заборону пропаганди російської імперської політики. Зараз в Міністерстві культури та інформаційної політики знаходиться ще перелік об'єктів, які чекають на розгляд експертної ради, яка створена при Міністерстві культури, та рішення Міністерства культури відповідно даних об'єктів. Наказом Міністерства культури та інформаційної політики також внесені в Державний реєстр нерухомих пам'яток за цей період 10 пам'яток міста Миколаєва. Продовжується процес захисту інтересів держави у суді з метою повернення пам'яток археології із приватної в державну власність. Минулому брифінгу я говорила про це, і за перший квартал 2024 року вже 4 таких судових провадження розглядається в судах, а взагалі 8 пам'яток археології вже повернуто із приватної в державну власність.
Наступне, що я хочу сьогодні сказати, це про роботу закладів культури, обласних закладів культури за перший квартал 2024 року. Коротко проговорю про роботу кожного закладу. Наші три театри за цей період створили та презентували 6 прем'єрних вистав. Також Миколаївський обласний академічний театр «Ляльок» здійснив гастрольні тури в місто Київ та місто Умань. Миколаївський академічний художньо-драматичний театр також побував з гастролями в місті Одеса. Хочу акцентувати, що за перший квартал реалізовано два спільних проекти Миколаївського академічного художнього драматичного театру та Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша. Це вистави «Котигорошка» та до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка «Катерина». В бібліотеках та музеях постійно проводяться різноманітні заходи відповідно до планів роботи. Один з таких найцікавіших заходів – це проєкт «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє». В рамках даного проєкту реалізується проведення циклу тематичних заходів «Козаччина на Миколаївщині. Місця та постаті», «Давньогрецькі віхи на Миколаївщині в контексті історичних та культурних надбань», «Духовний світ щасливих людей», «Греки, Березань, Ольвія» тощо. Також фахівці підвищують постійно свій фаховий рівень. Наприклад, працівники музею, обласного краєзнавчого музею та Баштанського краєзнавчого музею взяли участь 26-29 лютого в місті Львові в тренінгу з розвитку спроможності музеїв в умовах надзвичайних ситуацій, організований ЮНЕСКО у співпраці з іншими міжнародними організаціями, до якого були запрошені лише 50 представників музеїв України. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи за перший квартал провів вже 3 обласних конкурси, огляди, також постійно здійснюється виставкова діяльність. Найцікавіші проекти – це «Славетні майстри Миколаївщини» та «Надія громад», тобто презентовані роботи наших художніх майстрів, народних промислів на Миколаївщині. Обласний методичний кабінет в рамках щорічного обласного конкурсу «Огляд джерело юних талантів» провів 5 конкурсів дитячої творчості за напрямами театральна, образотворче, декоративно-прикладне та музичне мистецтво. В миколаївських фахових коледжах освітній процес відбувається в онлайн-режимі. Для цього забезпечено всі організаційні та технічні моменти, але також проводяться і концертні програми. Наприклад, у Миколаївському фаховому коледжу культури та мистецтв за перший квартал відкритий мистецький простір «Сцена в укритті», де збираються студенти, вони мають можливість зустрічатися з відомими особистостями, а також впроваджувати свою студентську таку діяльність. Хочеться зазначити про перемоги. Не дивлячись на воєнний стан, Учасники художньої самодіяльності і також студенти фахових коледжів беруть активну участь в міжнародних та всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Ну, хочу зазначити, що ось на минулому тижні вокальний ансамбль «Бузький гарт» та оркестр «Південна Рапсодія» Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв отримали перше місце на всеукраїнському конкурсі «Київські колорити», який відбувався офлайн в місті Києві. Також студенти Миколаївського фахового коледжу музичного мистецтва за цей період здобули одне гран-прі і 6 перших місць на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Учасники зразкового ансамблю танцю «Руна» обласного палацу культури також привезли нам з міста Чернівці 3 перших місця. Вони брали участь в 50-му багатожанровому творчому фестивалі конкурсу «Чарівні Чернівці». В Миколаївській області за цей період гідно відзначили заходи, такі як 105-та річниця акту Злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в Єдину Соборну Україну, 10-ту річницю Революції Гідності та вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, 10-ту річницю спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на головній площі міста Миколаєва підняли прапор кримсько-татарського народу поряд з державним прапором України. 210-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка та 80-ту річницю визволення території Миколаївської області від нацистів у період Другої світової війни. В цілому мережа закладів культури та мистецтв забезпечує задоволення культурно-освітніх та мистецьких потреб населення Миколаївської області. В умовах воєнного стану населення області не припинялось надання культурних послуг. Так, звичайно, ми говоримо про те, що вони все ж таки знайдуться не в повному обсязі, а з урахуванням, в першу чергу, безпеки населення і безпеки відвідувачів. Ну, ось такі головні аспекти, на яких я сьогодні хотіла би проговорити або зупинити свою увагу. Дякую.
Дякую. Колеги, є запитання? Да, будь ласка, представляємось.
Дар'я Рогалевич, Ніквесті. У різних регіонах України під час культурних заходів збирають кошти на потреби армії. Скажіть, будь ласка, чи практикується це на Миколаївщині? Якщо так, то скільки грошей у 2023 році вдалося зібрати та на потреби кого саме, якої бригади або якого підрозділу?
Звичайно, в Миколаївській області практикується. Ми одні з перших, які розпочали ці акції, і ми збираємо кошти на потреби ЗСУ не тільки саме на території області і країни, а навіть за кордоном. Наприклад, хочу зазначити, що колектив Миколаївської обласної філармонії «Узори» ось буквально на наступному тижні вирушає в Нідерланди і місяць буде проводити благодійні концерти по збору коштів на потреби Збройних сил України. Загальну кількість коштів я не можу вам озвучити, тому що різні Заклади перераховують кошти самі, тобто ми не збираємо такі звіти, але підтримуємо обов'язково Збройні Сили України і також людей, які опинилися в складних життєвих умовах. Передаються кошти і на дрони, і на придбання позашляховиків. Ну, тобто різні потреби. Також я хочу зазначити в даному контексті, що заклади культури не переставали плести маскувальні сітки, які також передаються на фронт.
Дякую. Ще хотіла спитати, наскільки змінилась кількість працівників у закладах культури на Миколаївщині? Просто кажуть про те, що в порівнянні з довоєнним часом зараз люди повертаються в місто і взагалі в області. Чи можна сказати, що кількість людей, які працювали до Великої війни, зараз вона однакова чи менше?
Так, я можу озвучити цю цифру. В порівнянні з початком 2022 року і станом на сьогодні в нас зменшилась працівників культури на 500 осіб.
А в процентному співвідношенні це скільки?
Ну, якщо зараз у нас працює на території області, скільки я озвучувала цю цифру, 3878 осіб, то, ну, процентів 3300, ой, наприклад, 4 тисячі, да. Ну, тобто, процентному, скільки порахувати, ну, на 500 осіб зменшилось. 3878 на сьогоднішній день осіб працюють. Тобто вирахувати потрібно процентом.
І ще останнє питання стосовно пам'яток, які зараз на розгляді комісії. Скажіть, будь ласка, які саме пам'ятки культури зараз на розгляді до модернізації?
Це перелік, я вам не озвучу зараз, тому що ми поки не отримаємо рішення від Міністерства культури, я не озвучу. Але перелік, який нам подали саме місцевий орган охорони культурної спадщини, тобто управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, так як вони відповідають за це. Перелік, якщо я пам'ятаю, з 18 пам'яток зараз. Але чи підтримає експертна рада при міністерстві і міністерство рішення про занесення їх до державного реєстру або не занесення, тобто позбавлення, ми дізнаємось, коли отримаємо відповідні документи.
Дякую. Все, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую.